Сьогодні на вулиці Михайлівській, що вже для багатьох стала душею нашого міста, житомиряни та гості можуть не тільки прогулятися та посмакувати ароматною кавою, а й долучитись до мистецького проекту «ArtStreet. Душа Житомира». Цей проект стартував напередодні дня народження міста. Тільки неуважний перехожий може не помітити, як змінились вітрини магазинів, будівель та уютних кафе. Адже сьогодні вони прикрашені картинами та фотографіями, речами декоративно-прикладного мистецтва старовинного Житомира. Чому мистецький проект носить саме таку оригінальну назву «ArtStreet. Душа Житомира», з нами поділились його організатори.
Почалося все з пропозиції заступника голови міської ради Олександра Миколайовича Бочковського випустити проспект про Михайлівську вулицю. Потім Олена Славова, художниця, керівник студії, прийшла з пропозицією зробити виставку на Михайлівській. І ми почали думати над назвою. Я запропонував «ArtStreet».
Директор молодіжної громадської організації «Арт-село» Олена Славова розповідає, що ідея мистецького проєкту задумувалась як подарунок житомирянам до Дня міста. Тому підняти настрій громаді та прививати патріотичні почуття до багатогранного Житомира – головне завдання історичної експозиції.
І нарешті ми дочекалися цього свята і виставили перформанси, картини молодих художників, немолодих, професійних, аматорських дітей. І чим для нас було цікаво працювати для експозиції по темам, тому що долучилися експонати з ремісничого двору, речі, які були в побуті наших прабабусів.
Всередині дев'ятнадцятого століття вулиця Михайлівська носила ім'я Пилипонівська. Тут переважно мешкали представники ремісничої справи. Щоб пишатися своїм містом та його відомими постатями, потрібно цікавитись його історичним минулим, без якого не буває європейського майбутнього.
Побажати, щоб місто Житомир розвивалось, щоб такі акції, як проходять зараз на вулиці Михайлівській, проходили по всьому місту.